Віддати свій голос на виборах по двісті п'ятому округу прийшло більше п'ятдесяти однієї тисячі чернігівців. З них, за даними Це Ве Ка, за Сергія Березенка проголосувало більше тридцяти п'яти відсотків. В той час, як за головного його опонента Геннадія Корбана близько п'ятнадцяти.
Явка є достатньо невеликою, але в принципі прогнозованою. Ми її прогнозували на рівні там сорок плюс-мінус відсотків, оскільки це і літо, і дуже багато факторів, які повпливали як об'єктивних, так і суб'єктивних. До об'єктивних там і спека, погода, літні місяці, відпустки.
Виборчий штаб лідера голосування Сергія Березенка підбив підсумки кампанії. День виборів, на їхню думку, пройшов без ексцесів і ніч також.
И сегодня мы можем констатировать, что серьезных нарушений а, нет, не зафиксировано. И заканчивается подсчет голосов, и все это происходит абсолютно спокойно, в спокойной обстановке. Очень резкий контраст с тем, что происходило в последние недели здесь, с той вакханалией, которую здесь э, была организована, к сожалению, штабами некоторых кандидатов.
Представники «Солідарності» підкреслюють, ця передвиборча кампанія, на жаль, може увійти до підручників з політології, оскільки оновила ряд рекордів історії виборів в Україні.
Зі сторони одного з штабів це була найдорожча кампанія, і е, можна оцінювати, що один голос виборця для одного з кандидатів обійшовся е, щонайменше в шістсот п'ятдесят — шістсот шістдесят доларів. Напевно, був поставлений антирекорд. Це антирекорд стояння в черзі за продпайком. Е, на жодних виборах ніде ніколи в Україні люди не стояли більш ніж по вісім годин за е, продуктовими пайками.
Депутати зазначили, результати голосування показують, технологія під назвою «Продуктові набори» є недієздатною.
В противном случае Украину бы захлестнула э, волна даже не э, подкупа избирателей, а какого-то абсолютно, ну, презрительного отношения к людям. А это говорит о том, что жители Украины, в частности жители древнего княжеского города Чернигова, имеют самоуважение и достоинство. И в такой форме наглой, циничной, брутальной покупать себя а, люди не дали.
Відзначають також і недостатню реакцію зі сторони правоохоронних органів.
Ми будемо відслідковувати, мої колеги з громадських організацій будуть відслідковувати за тими справами, які були порушені і по фактам підкупу, і по фактам псевдожурналістів під дільницями, щоб це після виборів, як завжди, не було спущено на гальмах.
За словами народного депутата України Олександра Черненка, ці вибори виявили всі недоліки мажоритарної системи. Якби в Україні була система відкритих партійних списків, ситуація була б зовсім іншою, підкреслив він.